Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні ми дивимося на мою версію спрунків. Давай подивимось все-таки. Давай подивимось на Оран. Ну так то нормально. Так то Оран виглядає нормально. А він є. Ну так, нормально вони виглядають двоє. Вони двоє нормально виглядають. Просто подивіться на Ская. Мені він милий. О, Сайбер красний. Тут Венда якась не така якась. Тут Венера якась. Все рівно Венда — це мій улюблений спрунк у всіх модах. От така у нас музика получилась. Не забувайте, що це тільки перша фаза. Давайте з вами подивимось на Кріка. Давайте з вами ще подивимось на Билда. На Билда. От сюди Билда поставимо. У нього одне око нормально стоїть. Вже не нормально. Хоча стояло нормально. Ну, саме в анімації не нормально. А в самому початку, поки він ще не починає робити свій звук. Давайте з вами заберемо всіх спрунків і подивимося на Танера. Да, ну, якщо ви чуєте, що хтось м'явкає, то це котик. Ладно, я поки що, ви почекайте тут. Ви тут почекайте. Вот я вернувся. Я котика просто пускав, щоб не м'явкав. Ладно, давай далі ставити Тана. Давай поставимо стільки у мене. Дивись, місто сонця. Ого. А чого він такий довгий? Ну, саме не сам, а чого у нього трикутнички такі довгі? Дуба. О, Дуба. Посміхається. Дуба, ти нормальний? Да, ну знаєш, нормальний. Окей. Ну, в принципі, щось на Венду схоже. Дивись, давай. Ну, о. Нічого собі Гарнольд. А якщо. Ну, Овекс. А він завжди буде психом. А ви знаєте? По-любому він в всіх модах псих. Давайте, давайте. Ого. Він як в другій фазі.
Він схожий на свою другу фазу, ба? Правда? Правда, це схожий на свою другу фазу? Ні, ну схожий. Він такий схожий, зараз я вам покажу його. Бачите? Ні, ну прям ідентичний. Ну, не сильно ідентичний, ну схожий. Просто чуть-чуть колесо ліс. Давай глянемо з вами на містера дерева. О боже, дупло, дупло. А хто там сидить? А ви знаєте, хто там сидить, бо я не знаю. От так народ так він виглядає. Щоб ви не забувались. Взагалі, да, всю його анімацію подивимось. Давайте подивимось на Шаймана. А, його вже дивились. О, містер комп'ютер, точно. О, містер комп'ютер дуже цікавий. О, ну його заставка. Саме його така. Цей смайлик мені не подобається. Ну, вонючий якийсь. А, ну, не вонючий, а такі, нормальний, короче. А сильно, просто не подобається. Вот фанбот. Фанбот, у тебе сердечко є. А він точно він в цьому моді якийсь не хлопчик. Вам теж так здається, що він якийсь не хлопчик, а крюка. Ого. А як він так робить? Я так не вмію. Та взагалі очі в різні сторони я не вмію. І не факт, що це вміє Том. Ну, тато вміє. Да, вміє, я серйозно вміє. Навіть батя. Ой, ну Тома. А, я думав, що Тома? Вже понятно, давай тут. Я для музики поставимо більше сторону. Ладно, це тільки перша фаза. Ну давайте з вами подивимось на другу. Давайте подивимось першого на Венду. Вона вся в крові. Ну, як будто реально, просто подивіться на неї. Ну, кров. Не ясно в якому місці. О.
Це не перша фаза. Це 99-та. Чи яка це? Ну, я не знаю, як цю фазу назвати. О, ну що? Посміхався за що? Погано, да? Ну, не я винний. Давай подивимось на борода. Ого. Нічого собі. Нічого собі. О! Червоний? Червоний? Чого? Я червоний і я його і не говорив навіть. Я просто на нього так. Просто казав, давай його поставимо. Правда? Ви пам'ятаєте? Чи ні? Просто ви дивіться, який Тана дивний. А він що, у нього що, дирка ще й в роті? <laughs> Якщо кров аж з рота. Хоча вона йде вверх, що кров із рота, яка йде вверх, щось типа того. Давай на фанбот подивимося з вами. Вот. Сердечко зламалось. А чого ти посміхаєшся? Чого ти тут посміхаєшся? Ну, напевно, що не бачите, як він посміхається. Я бачу, напевно, що. Я, напевно, що не бачу, давай Гея поставимо. Він боїться. Бачите, він боїться. Та що за кусок, як цей кусок назвати? Короче, назву я це кусок вугілля. Точно, кусок вугілля якийсь. Не містер, це не дерево. Да взагалі це містер дерево. Походу Том чихає. Бачите? О, боже мій, містер комп'ютер, у тебе що, слова? Вони точно, а вони із пінконтролю. Чи вони? Я забув. Пінконтролю чи як? Короче, забув. А, ну, закриємо цю тему, закриємо. Давай якось з вами подивимось на тих красних спрунків. Ну, саме, да. Мені здається, якось би ми в цю другу фазу не переходили. Давай я всіх вам заберу, щоб ви побачили Скай. Бачите, який Скай? А він, здається, тут. Його що там ніс? Я один це бачить? А, це вухо його. Я думав, це ніс. Давайте з вами глянемо на Дурба. А він посміхає. Чо? У нього очі прямо в роті? Він, походу, очі їсть. Ого. У нього два ока. І лице.
На якусь яку там. Третя чи. А, точно, третя, вот третя фаза. Ого, пінки. Та тобі тут ще більше летять, здається, вирвали. Чи скільки? Я точно більше. Ого. Ну це я де він на Лона схожий. Чи такі. Да, він на Лона схожий. Давайте з вами глянемо на кого? На Гарнольда. Ого. А в перший був красний. О, точно ще. Саймен! Що з Саймену? Просто подивіться. Ні, мам, ми вже дивились. Окей, давайте з вами. От. Містера комп'ютера ще не дивились точно. А він тут такий самий. Просто подивіться, він тут такий самий. Хіба що ще без кепочки і з новим текстом. Том, не по цибулі. Да, він у нас тут цибулька, короче, росте на огороді. І він по ній залазить. Зараз прям по ній лазить. Ну, уявляєте, там це робить. Да. Ці спрунки дуже цікаві. Відео я знімаю довге для вас. Ви ж мої підписники. Ви захочете. Свято підписників. Воно настане в той момент, коли буде 100 підписників. Так що ми будемо святкувати 100 підписників. 100 підписників ви це посвяткуємо. Ну а всім па-па! З вами був Тарас.